Всім привіт, друзі! Я складаю сумку. Я, короче, буду йти дома на вулицю. Я буду складати, короче, сумку просто так. Короче, складаємо таку чорну сумочку. Два браслетика. На всякий випадок. Телефон вже свій, а я на мамин знімаю. Щоб ви знали, це всі відео на маминому телефоні. Розчоска вот. Далі у нас іде чай я з собою возьму ще. І ви все. Склала сумочку. Далі йду. Ой. Я, короче, як ви бачите. Спереді. Ой, дивіться, я в піжамі. Короче, я буду вдягати колготи. І це ви мене не будете ждати. Я, короче, все зніму, коли буду вже в колготах. Ладно, давайте. Зараз переход маленький. Пук, і я вже переділася в колготи. Короче, отак. І вдягаю у тії носки. Те, що я була, короче, разу вдягаю переход. Переход. І я вже вдягнула. Вот дивіться, я вже вдягнула носочки. Далі будемо вдягати я майку, я можу не стісняти. Далі тут майка. Короче, я під майку вдягаю тоненьку кофточку. Якусь там. Чи спереду я качичі. Не стесняйтесь. Тут. Муз, защити меня, а я тебя. Короче, я вже знайшла якусь кофту з такими єдинорогами. Далі мені ще одну кофту. Короче, спереді я качичі. Спереді. Теле. Короче, ждіть. Переход, зараз я буду шукати кофту. Переход. Короче, я вже знайшла якусь кофту. Заправила там тоненьку кофту. Далі штани вже знаю. Переход. Переходик. Я вдягнула такі мої любимі штани. Далі беремо оце. Заплітаємо якусь гулечку. Чи що? Короче. Переход. Короче, я не заморачивалась, пісок заплела. Короче, один низький хвостик. Далі пошліте будемо шапку, куртку. Переход. Переход, короче. Я вже буду <laughs> йти на вулицю. Образ. Такий в мене образ. І всім.